Це узгоджено зі всіма інстанціями, тобто, ну, замовник, виконавець робіт.
Для власників це дуже вигідно, тому що дешевий спосіб.
Тому що це є цегла, вона не гнеться, нічого. Прогнозувати. Проведено демонтаж аварійної споруди, тобто димової труби старої котельні. Було даний вид робіт проведено за допомогою вибухових речовин. Значить, місцеве населення пробувало розібрати її вручну. По якійсь причині вони її далі побоялися і проводити будь-які роботи коло неї або з неї було небезпечно, тому що вона була вже пошкоджена, мала великі тріщини, знаходилась в аварійному стані, що при подальших роботах могло би привести до трагічних наслідків. Значить, ми успішно провели підрив башні. Значить, даний вид робіт ми можемо проводити на будь-яких аварійних будівлях, спорудах, які підлягають зносу або які знаходяться в непридатному стані. При даних роботах значно зменшується час виконання робіт і трудозатрати набагато менше, аніж проводити вручну або механізовано такі роботи.